Війська Р Ф не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
О двадцять другій сорок ворог вдарив кабами по Харкову та району, без руйнувань та постраждалих. О четвертій ранку в місті Люботин Харківського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено чотири житлові будинки. двадцять п'ятого червня о третій сорок в селищі міського типу Вільшана Харківського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено два житлові будинки, дві господарчі споруди. О сімнадцятій тридцять п'ять в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу кабом пошкоджено складське приміщення Куп'янського заводу, приватний будинок. О п'ятнадцятій п'ятдесят вісім в селищі міського типу Старий Салтів Чугуївського району внаслідок обстрілу кабом пошкоджено будівлю ремонтної станції, складське приміщення, автомобіль, три комбайни, чотири вантажівки, два багатоквартирні та два приватні житлові будинки. О чотирнадцятій тридцять п'ять в селі Новоплатонівка внаслідок влучання кабу частково зруйновано школу, яка вже була раніше пошкоджена. двадцять четвертого червня о чотирнадцятій в селі Одноробівка внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено одноповерховий багатоквартирний будинок, господарчу споруду та електромережі. Без світла залишились чотири населених пункти. Всього відключено сімсот вісімнадцять абонентів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу в Ізюмському районі області. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі шістсот квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько п'ятої тридцяти легковий автомобіль «Део Ланос», рухаючись у прифронтовому селі Слобожанське Липецької громади Харківського району, натрапив на протитанкову міну. В результаті вибуху водій загинув відразу. Його дружина померла під час евакуації до лікувального закладу. Обставини цієї надзвичайної події встановлюються правоохоронцями. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дві особи. З них дев'ятсот двадцять п'ять дітей та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку протягом дня успіху не мали шість спроб окупантів атакувати позиції сил оборони в районах Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку наші захисники відбили сім атак ворога поблизу Сеньківки, Стельмахівки та Піщаного. На даний час ще тривають три боєзіткнення поблизу Степової Новоселівки. Ситуація під контролем сил оборони.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.